850 метрів справжнього щастя для сміливців, які звикли бути на «ти» з бездоріжжям. Район кільцевої дороги, що знаходиться за адресою вулиця Дзержинського, 166, кардинально змінився. Влада міста пішла на зустріч і мотоциклістам-бездоріжникам спортивно-технічного клубу «Ротор» виділила ділянку. Вони у свою чергу спрямували усі сили та ідеї на те, щоб зробити її повноцінною для тренувань. Одне тільки слово «так» дало старт проведенню ремонтних робіт. Як годиться, на новосілля спортсмени запросили бориспільців 9 травня. Цим самим вшанували пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни. Публіці були презентовані показові заїзди, участь в яких брали як професіонали, так і любителі.
Я занимаюсь мотокроссом где-то, может быть, 2 года, но больше любительски, чем профессионально. Вот, но сейчас проехал все круги, не упал нигде, слава богу. Выдержал этот заезд. Старт, правда, был чуть неудачный, потому что заглох мотоцикл. Вот, а так, в принципе, как отдых это замечательно. Плюс физическая тренировка такая, что ни один спортзал не даст такой нагрузки.
Костянтин Красильний не мотоцикліст, але підтримує свого сина, для якого діалог з дорогою – справа з 9 років.
Та ну як? Підтримую, допомагаю мотоцикл ремонтувати, спонсірую усім. Ну, переживаю. Ну, що суждено, то не минувати. То хоч якесь заняття є сьогодні.
Якщо спорт, то у всьому. Керівник військово-патріотичного клубу «Ратоборець» Олександр Шульга у вересні минулого року знайшов вільне місце у списку спортивних захоплень, купив залізного коня і вперед на розмову з дорогою.
У мене два мотоцикли. Один воно красний стоїть. Ну, це техніка зовсім для других цілей, для зовсім другого переміщення по непридатній місцевості для транспортування другими засобами транспортними. Тому мотокрос – це один із видів спорту, який дає витривалість, сміливість, витримку, вміння володіти своїм тілом, координацію добру.
Олександр Михайлович скористався нагодою і привітав усіх зі святом Великої Перемоги.
Всіх бориспольчан з Днем Великої Перемоги, Великої Вітчизняної війни, тим ветеранам, які ще залишилися живі, здоров'я, щоб наша країна пам'ятала своїх героїв. А наша молодь, яка підростає, щоб завжди пам'ятала, що День перемоги – це святе.
Вихованці підтримали свого вчителя і в дебютний день для нової ділянки взяли на себе організаційні питання заходу. Повболівати за Олександра Шульгу прийшов і його брат Микола.
І підтримати, і любительськи займаюся сам.
Морально ми завжди готові.
Публіці було представлено 4 заїзди, участь в яких взяли близько 30 спортсменів. Та своє вміння демонстрували не лише члени спортивно-технічного клубу «Ротор», а й учасники з Києва, Обухова та Бориспільського району. Маленький Павло Ковцуняк прийшов стати свідком справжньої чоловічої мужності. Визначився, що сподобалося найбільше, і тепер знає, що робитиме далі.
Як катаються на мотоциклі. Буду пробувати сьогодні.
Гість заходу Михайло Піц виховав не одного професіонала своєї справи. Зізнався, що своє вже від'їздив, тепер справжній екстрім для молодих.
Це в мене в крові, які я воспитав цих всіх людей, дітей, які саме були і дівчат. Ну, коротше, я приїхав в весь Союз, ну, вищої ліги, чемпіон Союзу, мотобол, мотокрос, все таке. Мені приємно, що зараз ми зробили праздник.
Свідками діалогу сміливців із дорогою були і президент Бориспільського клубу мотоциклістів Віктор Щегель та член клубу Сергій Тютюн.
Ми їздимо по асфальту.
Ми їздимо по асфальту, у нас трошки другі мотоцикли.
У нас мотоцикли трошки другі, ми їздимо по асфальту. А це люди, які їздять по бездорожжю.
Приїхали просто підтримати наших знайомих, одноклубників.
Знайомих товаришів. У нас є товариші, які катаються і по асфальту разом з нами, і які катаються також по цьому ґрунту.
Почесний президент спортивно-технічного клубу «Ротор» Василь Пархоменко розповів, що раніше місцем, де відбувалося тренування для членів клубу, був кар'єр біля третьої школи.
Сам зробив мототрасу за свої кошти.
Та тепер у спортсменів є своя територія, де втілення мрії у реальність відбувається на рівні дій.
Тренуємося тут, учимо молодь на мотоциклах їздить, дівчат, хлопців, які прагнуть і стремляться до цього. І виділяємо кошти, збираємо кошти для того, щоб, ну, молодь обучати тут. В сьогоднішній день ми посвячуємо нашим ветеранам, які нас захищали, які нам дали сьогоднішній день проводити змагання, щоб ми жили мирно і навчали, і молодь. Оце наша така задача.
Наступним кроком мають стати змагання Київської області за відкритий кубок клубу «Ротор» на День молоді. А поки можна просто насолоджуватися майстерністю сміливців, які вірять у свою мрію із дорогою на «ти». Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».